У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
Помер воїн з Волині Микола Ковальчук. Нардепу від забороненої ОПЗЖ Шуфричу обрали запобіжний захід тримання під вартою. Єврокомісія не стала продовжувати дію ембарго на постачання українського зерна. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 17 вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На Дніпропетровщині зупинилося серце волинянина Миколи Ковальчука. Чоловіка мобілізували до лав ЗСУ. Воїн був родом із села Коритниці. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родині померлого героя. На Ковельщині перекинувся автовоз. Інцидент трапився 15 вересня на трасі біля села Колодяжне. Як повідомили у ДСНС, перекинувся автовоз, що транспортував легкові автомобілі і заблокував рух в обох напрямках. Потерпілих та жертв немає. До робіт залучена важка техніка ДСНС, підйомний кран та спеціальна аварійно-рятувальна машина важкого типу. На місці працювало більше 10 рятувальників. Воїна з Волині Миколу Сінельника посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Нагороду вручили мамі військовослужбовця 204-ї Севастопольської бригади тактичної авіації. Саме там проходив службу Микола. Як повідомили у Любешівській громаді, відповідний указ про нагородження видав президент Володимир Зеленський. Воїн загинув 11 квітня минулого року у бою з окупантами. У Луцьку камери відеоспостереження зафіксували ДТП на вулиці Ковельській за участю двох автомобілів. Відео опублікували на Фейсбук-сторінці Департаменту муніципальної варти Луцької міської ради. На камери відеоспостереження Центру безпеки міста Луцьк потрапила аварія, яка сталася ще 12 вересня об 11 годині. Водій автомобіля «Рено» не був достатньо обережний та здійснив зіткнення з автомобілем «Вольво», який рухався попереду. Російські окупанти завдали ракетного удару по Харкову. Як повідомив голова ОВА Олег Синєгубов, щонайменше вранці 16 вересня у місті було чутно 4 вибухи. Наразі на місце виїхали екстрені служби для ліквідації наслідків удару. Відомо про 5 постраждалих. Також за минулу добу військовослужбовці РФ здійснили 54 удари по 20 населених пунктах Запорізької області. Артилерійські обстріли прийшлися по території Гуляйполя, Оріхова, Залізничного, Малинівки, Білогір'я, Роботиного, Степогірська, Кам'янського, Степового, П'ятихаток та інших міст та сіл на лінії вогню. Ворог вдарив двома авіаційними бомбами по Оріхову і обстріляв з РСЗВ. Окрім того, рашисти поцілили у райони 20 населених пунктів Херсонщини, а також обстріляли територію підприємства у Херсоні. Жертв та постраждалих серед цивільного населення немає.
Народному депутату від забороненої партії ОПЗЖ у Печерському районному суді Києва Нестору Шуфричу обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою у справі про державну зраду. За інформацією Суспільного, судове засідання відбувалося у закритому режимі. Як свідчать матеріали розслідування, Шуфрич тісно співпрацював і виконував завдання колишнього секретаря РНБО Володимира Сівковича, агента російської ФСБ, завдання якого – координація російської агентури в Україні. Нагадаємо, 15 вересня правоохоронці оголосили підозру в державній зраді нардепу Шуфричу. Санкція статті передбачає до 15 років тюрми. Також СБУ провела у Шуфрича обшуки у його оселі. Силовики виявили, так би мовити, класичний набір ватника: колорадські стрічки, медальки, двоголові орли, ордени та кітелі, а також посвідчення СССР. Також під час обшуків у Шуфрича співробітники СБУ знайшли документ із схемою автономії для Донецької та Луганської областей. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров заявив, що Україна зможе проводити більше атак на російські кораблі. Як заявив міністр у коментарі Reuters, у 2023 році виробництво безпілотників в Україні зросло більш як у 100 разів порівняно із минулим роком. Я думаю, що до кінця цього року, якщо порівняти з попереднім, це збільшення буде приблизно в 120-140 разів, вважає міністр. За словами очільника Мінцифри, Україна випробовує системи штучного інтелекту, які можуть локалізувати цілі та направляти на них безпілотники, навіть якщо зв'язок порушений засобами радіоелектронної боротьби. Шевченківський райсуд Києва збільшив розмір застави бізнесмену Ігорю Коломойському з майже 510 мільйонів до понад 3,8 мільярда гривень. Як повідомляють «Грати», суд лише частково задовольнив клопотання прокуратури, яка просила про залог майже у 6 мільярдів гривень у зв'язку з новою підозрою бізнесмену. Прокурор заявив, що Коломойський тепер є громадянином Ізраїлю, а тому існує ризик переховування за кордоном, перешкоджання слідству та впливу на свідків. Новий запобіжний захід обирали у зв'язку з новою підозрою Коломойському у фальсифікації платіжних документів і відмивання доходів, отриманих нелегальним шляхом, на суму майже 6 мільярдів гривень у період з 2013 по 2014 рік. До міста Умань Черкаської області на свято початку нового року тих, хто сповідає юдаїзм, Рош Хашана, прибули 35 тисяч хасидів. Як повідомили у МВС, у місті цілодобово працює координаційний штаб у складі представників Нацполіції, Нацгвардії, ДСНС та інших служб. Також несуть службу поліціянти Ізраїлю, які прибули для посилення заходів безпеки та допомоги туристам. Триває заборона на продаж алкогольних, слабоалкогольних напоїв, піротехнічних засобів, холодної зброї. З 11 по 21 вересня в Умані встановлений особливий режим в'їзду-виїзду та пересування громадян містом на тлі прибуття хасидів на святкування Рош Хашана. Представники цієї течії юдаїзму, брацлавські хасиди, здійснюють паломництво до Умані, бо в місті розташована могила засновника цієї течії рабина Нахмана з Брацлава.
Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Андрій Юсов заявив, що глава підконтрольної Кремлю Чечні Рамзана Кадирова знаходиться у дуже тяжкому стані. Ми можемо підтвердити, що у нього чергове важке загострення, і він перебуває у дуже тяжкому стані останні кілька днів, сказав посадовець. Нагадаємо, СБУ оголосила Кадирова у розшук у вересні минулого року. Його підозрюють за кількома статтями Кримінального кодексу України. Європейська комісія не стала продовжувати дію ембарго на постачання українського зерна. Рішення ухвалили 15 вересня. Комісія дійшла висновку, що завдяки обмеженням на український експорт, які запровадила 2 травня цього року, ринкові викривлення у 5 державах-членах, що межують з Україною, зникли. Тим часом Словаччина та Польща повідомили, що запроваджують односторонні обмеження на імпорт окремих категорій сільськогосподарської продукції з України, попри рішення Єврокомісії не продовжувати їх. Президент США Джо Байден зустрінеться із президентом України Володимиром Зеленським у Білому домі 21 вересня. Про це повідомив радник президента США національної безпеки Джейк Салліван під час брифінгу. Раніше ЗМІ повідомляли, що Зеленський, ймовірно, вирушить у вересні до Нью-Йорка на засідання Генеральної асамблеї ООН, щоб представити свою формулу миру. Також очікується зустріч Зеленського з лідерами Конгресу обох партій. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі. Та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.